Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2 2013, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ця гра мені теж сподобалась, але було тяжко. Ми на останніх хвилинах почти матчу забиваємо третій гол і виграємо цю команду.
Було класно. Ми на останніх секундах забили гол.
Гра сподобалась?
Да.
Так.
Мені ця гра дуже сподобалась, було дуже складно, але ми виграли.
Мені ця гра сподобалась, тому що наші нападники дуже хорошо грали і захисники.
Ага. Так. Як загалом можете охарактеризувати сьогоднішню роботу своєї команди?
Тяжко. Тяжко.
А чого тяжко?
Тяжко. Всі команди, оця команда, з якою ми сьогодні грали, вона була тяжка.
Ага.
Остання гра була дуже тяжкою.
Ага. Чому?
Ну, ця команда не слаба, сильна, і гра була дуже потна.
Угу. А для вас як ця гра пройшла?
Було сильно.
Суперник сильний видався чи не дуже?
Да.
А чому саме сильний?
Просто нападаючі не хорошо грали і сложно було в них захищати.
Підійти до воріт, так?
Да.
Так.
Було дуже складно підійти до воріт, бо того, що їх захисники та <clears throat> дуже сильно били, забирали, моталися, а захисники дуже швидко забирали.
Угу. М'яча, так? Угу. Зрозуміло.
Гра була тяжкою, тому що їхні захисники дуже сильно фалили.
Ага. Трошки тобі десь били по ногам, так?
Один раз було.
І твоїм колегам по команді, так?
Угу.
Загалом ти задоволений результатом своїм сьогодні своєї команди?
Так.
А ти?
Я також.
Я також.
Також.
Дякую вам, хлопці, бажаю багато голів і перемоги!